Добрий день, мої любі. Вибачте, я буду сьогодні в цьому відео в очках. І не для контенту прошу. І жаліть мене не треба. Жаліть мене не треба, тому що це що таке за звук? Дуже колеса чи що? Давай, ма, закривай. Зараз їду. Хотіла зранку прямо поїхати. Коротше, мій Дімка добровольцем іде на фронт. Там і за фотокарточки, це ж йому, мабуть, військовий там квиток випише. Та не мабуть, а точно, бо в нього ж там бумажечка ця, як приписне. Ще раз кажу, він був знятий з обліку. За статтею, за судимість, та стаття дає відстрочку. Коротше, позвонив, що я зробив фотографії. Кажу, ти ж мені зателефонуй, тому що він каже, мені нічого не потрібно, мені там все дадуть. Але кажу, ну купувати таке, знаєте, там якусь одежу цю, то я не знаю, будемо це пізніше, тому що він в учебці. Я не буду нічого зараз розказувати, тому що зараз я його заберу, ми поїдемо, треба йому зробити скло на телефон. І якесь портмонешечку треба, щоб туди документи покласти, бо в нього ж документи оце отут, він же його носити не буде. Дуже важко, дуже важко, але це його вибір. Він має дуже великі претензії, він засуджує Зеленського, він засуджує Верховну Раду, він засуджує наших мінтів, все. Але така доля в нього, що він сам винний, що це трапилося 5 років тому він відсидів, там це більше, ніж 5 років, років 7, що життя пішло не по той лінії. Він це все розуміє, що зараз він нікому не потрібний ніде, і вибір тільки такий, що знову в тюрму. Але армія ця, це таке як тюрма. Це як тюрма, тому що немає ні ротації, немає нічого, але він так вирішив. Нам дуже важко, нам дуже важко. Я сама себе заспокоюю, тому що я ж бачу, що тисячі людей служать. У мене стільки підписників, чиї сини, брати, племінники служать. Тому я сама себе заспокоюю. Я думаю, що все буде гаразд, тому що не може такого бути, що в житті весь час моїй дитині не везе. Я кажу, коли в нього помер батько, свекруха моя перша сказала йому, і він рив яму своєму батьку. Чи в них грошей не було, чи я не знаю що. Це одружений мій Дмитро був, нормальний він був, все гарно. Я кажу, Діма, це, мабуть, така в тебе доля, тому що ти своєму батькові рідному рив яму. Не можна, кажуть так старі люди.
Але таке відбулося. І зараз новий етап. І я думаю, що я слухаю, знаєте, тих батьків, які втратили на війні своїх дітей. Я це все 150 тисяч разів вже проміркувала. Для мене був приклад і не один загиблих на цій війні, але це його так, все добре. Все добре, я не знаю. Це ви будете бачити відео, коли вже він буде там. Я не хочу, знаєте, робити з цього, як кажуть, контент, бо це не контент, це життя. І ті, хто думає, що хтось хай там буде, а мій буде сидіти вдома, ні. І як не писали, що я дурна, що в мене син такий, що він наркоман, алкоголік, кончений зек. А вам до цього зека дуже далеко, дуже далеко. Так що і я вас попрошу, ми будемо з вами спілкуватися, я буду вести канал і далі. Але я вас дуже прошу не зациклюватися на цьому. Що я буду вважати за потрібне, я, звичайно, розповім. Звичайно. А все інше дуже боляче, дуже боляче. Я не знаю, так боляче. Я така жінка, що я вже винесла все. Я і приговор, і на судах на цих була. Я 5 років дитину свою чекала із тюрми. Але я казала весь час, нехай тюрма, але він буде живий. А зараз я так не кажу. Я зараз так не кажу, тому що я слухаю, що він каже. І мамі дуже важко, і Сані важко, всім важко. Ми ходимо, ми не розмовляємо зараз зовсім. Ми кожен в своїх думках. Раніше за столом, ми там щось слухали, розмовляли. Ми зараз мовчки сидимо, їмо. А далі буде ще гірше. Так, все. Я не хочу, щоб він бачив, що я плачу. Бо він теж хвилюється. Він каже: мам, ти думаєш, я не боюсь? Я теж боюсь смерті, але я не хочу, щоб мене зразу вбили. Мені треба якось трошки, щоб мене навчили. В нього не було ні військової служби, ні військової кафедри, нічого не було. Він, не знаю, в школі була військова підготовка чи ні, що там автомат хоч тримав. Він каже, вмирать мені страшно, страшно, але що? І каже, якщо я вмру, то все-таки ж в мене є за вас, за Варіку, за Сашку. Ай.
Як можна не плакати, скажіть? Ну як? Хоч окуляри, хоч що, одінь, все одно. Ай. Мені ви пишете: "Алла, ви коли розстроєна, не їдьте за рулем". Бо це ж, мої любі, я коли їду за рулем, зараз хвилиночку, бо телефонує Дмитро. Так, все, вибачаюсь, просто Діма зателефонував. Там на мій вайбер прийшли цифри, як підтвердження, значить, коди, вони через коди заходять, ну, на комісії на військкоматі, психдиспансер і ВІЧ, чи ВІЧ, ну, це СПІД, да, чи що це таке? Ну, коротше, чи не хворий. Так я коди продиктувала, вони зараз зайдуть через той код і провірять, тому що у нас на фронт ВІЧ больних, не, ну, ті, що на диспансері стоять, на цих не беруть. І, по-моєму, там не беруть іще по сексуальні меншини. Ну, поки що не беруть. Каже: "Мама, чого ти шмиргаєш?" Я кажу: "Синок, та то мене соплі". Ну, не спіши, не спіши, їдь потихеньку. Кажу: "Хорошо". Ух. Так що їдемо потихеньку. Все буде гарно, все буде добре. Як хочеться миру, як хочеться, я не знаю, як хочеться, щоб оцей ботоксний своїх дітей бачив отам в пеклі. Це саме головне. А наші ж діти, щоб поверталися з фронту. Не можуть всі повернутися, це звичайно, але скільки горя ця аркастанівська чума нам принесла. Скільки горя. Так, добре, я потім розкажу, що там до чого. Стоять, бачите, хлопчики, ну, чоловіки, це ті, кому чи повістку принесли, чи кого викликали. Стоять, чекають. Я зараз буду свого чекати. Парку теж вон там кафешка така, там Сережка каву пив, коли ми його привозили. Теж чоловіки стоять, ховаються від жари, тому що на жарі стоять, вибачте мене. І кожен день тут дуже-дуже багато людей, дуже багато. Просто в шоці, скоро з ума зійду, представте собі. Поїхала туди, така жара. Ну, мені кажуть: "Ой, пройдіть там в кімнаті, посидьте з ним". Я зайшла, ждать аналізи. Аналізи він всі здав, все вже 1,5 години. Кажу: "Синок, що ж я буду сидіти? Я піду павербанк тобі подивлюся і наклею на телефон пленку. І зроблю в нього ідентифікаційний, такий пошарпаний, ну, завакумірую". Коли він мені телефонує з чужого телефона і каже: "Мам, мене вже не випустять". Я кажу: "Як не випустять?" Каже: "Все". Тобто вони казали, що ти проходиш комісію, йдеш додому і на 8 на відправку. Хренушка, зараз пойду буду розбиратися. Каже: "Мам, купи мені щось поїсти, що ж він з утра пішов". Таке накупила там, оце ж зайшла в магазин поїсти.
Я не знаю, пережити. Та повезу. Ну, він там не один. Той хлопчик, що з ним хотів, що сидів разом, він сказав: "Ой, Дімка, я забув свій паспорт". І пішов, і так і не прийшов. Ну, а мій залишився. І там уже багато мужиків, навіть дорослі такі, каже, оце ми всі будемо разом їхати. Я не знаю. У мене зараз уже серце лопне. Ой. Нельзя нікому вірити і нічому вірити просто. Просто.
Комната с пацанами.
Тимончик кушає на щось. Бідний. Ну, він не падає духом.
В мою честь назовут город.
Діма. Я не знаю, я б сиділа з ним до самого відправлення. Але мені треба їхати збирати його речі, сумку його. Ну, він такий вже познайомився там з хлопцями. Боже, мужики приїхали, люди добрі, на машинах. І машини все, не випускають. І вони зараз телефонують друзям, щоб машину ж перегнати в гараж. Не вірте нікому, не вірте, ніхто вас відпускати не буде. Коль ви сюди зайшли, якщо вас визвали на ВЛК, все, ви зайшли, ви звідси більше не вийдете з цього долбаного їбучого військкомату. Нічого, він такий молодець. А народа страшне, отут сидить хлопці, отам стоїть. І зараз уже час, я не знаю, котра година, вже, мабуть, 3:30 чи скільки. Я не знаю, як я це все винесу. Він поїв, а там хлопчик ще такий з мамою теж сидить. Каже, йди, ти мені булочку давав. Дімка в мене такий, знаєте. Каже, йди до мене їсти. Він полизав відбивною курінною, він поризав пиріжок, огуречик. А йогурт, представте собі, сволота, подивилася на... Ой, що воно таке впало на мене, чи то мені вже здається. Подивилася термін придатності до 28 числа. Він відкрив, він любить йогурт. Відкрила, воно вже таке, знаєте, починає грати. Я кажу, синок, не треба, не дай Боже, в дорогу. Зараз соберу одяг, соберу ліки, соберу. Мені треба йому купити чи пар. Він каже, мам, та в мене та сумка така, вона здорова, син. А може і та сумка поки що піде. Бо треба ж таке, то павербанк, то таке все це ложити. Каже, мам, не набирай мені, я ж не в ліс їду. Ой, як мені це все пережити. А зайшла до Іруськи до своєї на зв'язку. Павер купила, чехол. А я ж не бачу без окулярів. Кажу, Іруся, в тебе є термінал? Вона каже, ні. Я говорю, я тобі прийду додому, дитина дала так. І стала зараз на коробки дивитися, каже, з вас така сума. А я кажу, Дімі, ти подивися на цю Іру, скільки вона скинула мені, за що, за чим?
Зараз переведу кошики. Ай, не вірте, не вірте. Сидять борови такі. Ми нічого не я вам нічого не казав. Тобто, ідіть до ВЛК. Правильно, вони зараз в Кременчуці скільки продали, скільки дали оцих, скажіть мені, справок за больних інвалідів, що вже просто зараз на таможні питають, а що у вас там в Кременчуге? Всі такі больні. Я кажу, та я не знаю. Так а чого ж у вас всі їдуть з білими білетами? Це давно ще було. Ще до оцього, що виїзда не було, коли ми їхали. Ну, вже війна була. А тепер їм треба набрати людей. Один такий пожилой мужчина, другий молодий, я підійшла, кажу, ну такий, може, год 45, кажу, вибачте мене, а що ви в сумках брали? Каже, я нічого, оце, що я в чому одягнений, оце в цьому їхатиму. Хай дають самі, отак він сказав. А я кажу, та ні, нам сказали дві пари хоча б носков на перший случай, дві пари трусов на перший случай. А там, каже, та ото так же ж і я сам. Так, тепер треба мені телефон носити з собою, тому що Дімка будь-яку хвилину, ну він зразу на павербанк поставив заряджати, тому що розряджений, зовсім розряджений. Я кажу, синок, ти б зробив. Зараз бабушка, я не знаю, як мамі сказати. А він каже, зараз бабушка взагалі без сознання впаде, що більше не приїде Дімка зараз. Я не знаю, що їй зараз сказати. Ой, Господи. Я то знаю, я це все. Ми ж бабушки багато чого не кажемо. Вже вона скаже, як він ще уходив, каже, Дімуша, та там же ж варенички. Він каже, бабушка, та я потім прийду поїм. Ай, Дімуся, Дімуся, синочок мій, все буде нормально. Я не хочу плакати. Ні-ні-ні, я не буду плакати. Ну просто, знаєте, як отак дурочки в отою. Я, мабуть, хочу в туалет, то у мене, мабуть, сльози течуть. Знаєте, коли ти плануєш одне, я вже себе настроїла все. Я настроїла, що він пройде, поїдемо додому, посидимо, побалакаємо ще. А потім ми його привеземо і він поїде. К Сережу ми тоді везли. А вони, бачите, які брехуни. Відеосйомка запрещена. Кажу, вибачте, я вас не знімаю. Я знімаю підлогу і знімаю нашу розмову. Ну, ви чули, що вони сказали? Нічого. Так, давайте не будемо плакати. Все буде гарно в Дмитра, правда? Просто, знаєте, одна розлука 5 років була і знову зараз. Ви скажете, о, зараз будуть ці писати. Писати, оце ж ваша держава. Я люблю свою державу, я люблю свій народ. Але я знаю, що скільки у нас іще й гімна, скільки у нас нещастя, і нам треба в його боротися з ним.
Дімка, він собі компанію найде, він такий. А вони мені за горілку. Горілку нельзя. І провіряв сумку. А я, знаєш, встала, він, може би, не провіряв. Я кажу: "Ну провіряй, давай, шманай сумку". Кажу, я до цього привикша, шманай. Він провірив, провірив, а потім: "Ще сумку цю будеш дивитися женську?" Та ні, я говорю, ні, дивися, дивися, ти ж свою роботу роби, показала. Це його робота. Ой. Як це прогнати з голови? Та це ж нічого ще там. Давай, тютенька, проходь. Давай, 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 давай. Як це можна все перенести? Брехуни, брехуни. Ну нічого. Я інформацію отримала. Діма каже: "Мама, та я ж уже взрослый, ну що ти оце тут допитуєш да це?" Кажу: "Ти взрослый, но треба інформацію з перших уст". Так що я вам скажу, якщо вас на комісію ВЛК запрошують, все, беріть з собою речі, не їдьте на машині, хай вас хтось везе, вас уже не випустять. Ні, і так культурно, ні, ні, я ж вам не казав, що ми його випускати будемо. А так нема на роботі сьогодні того, хто казав, що випустять. Нічого, для себе я це все дізналася і вам сказала, що така ситуація. Ото ТЦК ці гнобять і будуть їх гнобити, тому що нормальна людина не піде туди працювати, не піде. Є там, звісно, ті, що із пораненнями, з усім, але вже схиляться до цього, що людей. Все, мої любі, все буде добре в нас.